Так, бачу питання. Яка команда має бути для проекту по впровадженню BI-системи? Від чого це залежить? Представники з яких департаментів? Ну, по-перше, має, якщо це ми виконуємо, наприклад, да, то має бути якийсь ідеолог чи, ну, менеджер проекту від замовника. Да? І частіше всього це з фінансового департаменту, або фіндир, або якщо це велика корпорація, то якийсь його зам там, фінансист, да, в першу чергу. Не обов'язково, але найкраще саме так. Іноді це айтішники. І ми працюємо, але ж а потім ми вже коли визначаємо цілі, да, і основних користувачів, а там і комерси з'являться, і виробництво, там і логісти, і так далі, то відповідно ми з ними працюємо. Ну, от. Але головне, щоб був менеджер проєкту від замовника. Якою може бути тривалість проєкту впровадження BI-системи? Ну, якщо у вас оця інтеграція не запроваджена, то це може бути довго. Да? Якщо от Андрій буде розказувати кейс, якщо система вже управління фінансами запроваджена, то це може бути 2-3 місяці швидко. От. Вартість створення одного дашборду, ну, це залежить. Дашборди дуже різні. Це може бути просто аналіз продажу з багатими фільтрами, ну, і все, да, там. А може бути складний дашборд, це залежить від складності.